Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 41-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 17 липня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 038 650 особин за добу 1190, танків 11 029 одиниць за добу 4, бойових броньованих машин 22 996 одиниць за добу 1, артилерійських систем 30 438 одиниць за добу 43, реактивних систем залпового вогню 1440 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1197 одиниць за добу 1, літаків 421 одиниця, гелікоптерів 340 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 46 414 одиниць за добу 250, крилатих ракет 3491 одиниця, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 55 383 одиниці за добу 154, спеціальної техніки 3932 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!